Випускниця інституту української філології Житомирського держуніверситету імені Франка Дарина Матасюк свою дипломну магістерську роботу з української мови захищає англійською. Таке нині віяння часу. Адже стільки мов ти знаєш, скільки разів живеш. Their frequency makes it possible their associative meaning. на перший погляд може здатися дуже дивним. Робота з української мови раптом захищається англійською, але я не вбачаю тут нічого дивного через те, що сучасна наука не може замикатися тільки в межах якоїсь конкретної мови, держави тощо. Тим паче, що це те дослідження, яке було сьогодні представлене нашою магістранткою Дариною Матасюк, це все ж таки не зовсім і не тільки українська мова, це так звана психолінгвістика, це спроба проникнути у мовну свідомість, вивчити мовну картину світу, концептуальну картину світу людини. А оскільки в Україні поки що такі дослідження. Тільки-тільки розпочинаються, ми навіть не маємо такої особливої спеціальності наукової, і тому в межах спеціальності наукової українська мова ми розробляємо абсолютно нову для України наукову спеціальність психолінгвістику. Доводиться читати літературу іноземними мовами, в тому числі і треба сказати, що насамперед англійською мовою. І от де стає в нагоді, друга у нас це називається допоміжна, але таке враження, що вона може стати основною спеціальністю іноземна мова, мова література англійська. І от магістрантка, яка оволоділа двома мовами і українською, і англійською, це та людина, яка готова до проведення досліджень, ну здавалося, б, з української мови, але на матеріалі, цілком сучасному, який є між науковим, через те, що це і мовознавство, і філософія, і психологія. І головне, це цілком практичний вихід через те, що такі дослідження дають змогу, ми вивчаємо так звану концептосферу, тобто бачення майбутніми студентами своєї професії. Подивитися, а що треба підкоректувати? Можливо, підкоректувати в підготовці у фахові, в підготовці з педагогіки, в підготовці з методики, а не тільки з мови. І це вимога часу. Тому я впевнена, що ми будемо продовжувати подібну роботу і будемо навіть старатися знайти таку можливість, щоб зіставляти погляди студентів не тільки українських. Уже у нас був приклад, коли ми вивчали от таку картину світу у українських і польських студентів. Ми думаємо, що знайдемо змогу через сучасні мережі, через сучасні можливості виходити на зіставні дослідження між навіть міждержавні міжмовні. Іноземну мову у нас вивчають і в школах, і у вищих навчальних закладах. Але як часто навіть непогані випускники, опинившись в іншомовному середовищі, відчувають себе ніби в ізоляції: ні самому щось запитати, ні зрозуміти відповідь. А світ глобалізується, різні країни неминуче йдуть на зближення і без знання світових мов не обійтися. Тож уряд України розробив відповідну мовну стратегію. Випускник вищого навчального закладу має вміти говорити про свій предмет, математику, геологію, історію, українську і іноземною мовою також. За цією стратегією вже почали працювати кілька провідних вищів нашої держави. Житомирський університет імені Франка завжди був серед кращих. Тож, цю непросту справу цього року розпочав і він першим в області. З минулого року в Житомирському державному університеті імені Івана Франка діє програма Мовні стратегії, якою передбачається поглиблене вивчення іноземних мов студентами магістратури. Уже на сьогодні одним із таких цікавих результатів дії цієї програми є те, що певна частина випускників магістратури захищають свої магістерські це фактично дисертації, хоча ми їх називаємо дипломними роботами іноземною мовою. Так, Попросили про можливість захисту іноземною мовою кілька студентів на фізико-математичному факультеті зі спеціальності психологія і зі спеціальності соціальна педагогіка. Немає нічого дивного в тому, коли дипломну роботу іноземною мовою захищає випускник інституту іноземної філології, перекладач або вчитель іноземної мови, що вже десятками років практикується в університеті. Але дуже приємно, що студенти інших спеціальностей також вміло і Повно відповідають на питання по своїй магістерській роботі англійською мовою, і це є результатом того, що в магістратурі вже сьогодні деякі предмети в першу чергу це педагогіка вищої школи, актуальні проблеми соціальної педагогіки для студентів викладаються англійською мовою, випускниками інституту іноземної філології і випускниками нашої аспірантури, які отримали ступінь кандидата педагогічних наук, але є прекрасними фахівцями в галузі іноземних мов. За всім цим стоїть величезна робота і викладачів профільних дисциплін математики, фізики, історії, психології, української філології, і викладачів іноземної мови, котрі мають так навчити студентів. Щоб ті могли осмислювати обрану ними спеціальність мовою світової спільноти, недарма ж доробок навчально-наукового інституту іноземної філології нашого університету високо цінують спеціалісти Європи, Сполучених Штатів і, звичайно ж, України. Інститут іноземної філології фактично є основою для реалізації цієї програми мовні стратегії, тому що вони запроваджують курси вивчення іноземних мов для викладачів нашого університету. Вони створюють спільно з викладачами галузевих кафедр підручники з вивчення фахових дисциплін. Я думаю, що недалекий той час, коли і спеціальні предмети в магістратурі будуть також викладатися для студентів, які того бажають, і це передбачають, викладатися будуть і Іноземними мовами. Основна мета мовних стратегій, по-перше, в, в, в нашому інституті наразі спрямована на поширення або, скажімо, підвищення якості викладання іноземних мов саме студентам не спеціальних факультетів з метою підготовки їх до а, якісного функціонування. в Умовах поширення глобалізації, якщо мова ведеться про самоосвітній кваліфікаційний рівень спеціаліст і магістр, тут доречно в даному випадку буде сказати, що це наразі є нагальним, а не просто потрібним. Виявляється, англійською мовою можна гарно викласти і майстерську дисертацію про поліські говірки, про українське державотворення в торі і практиці українського націоналістичного руху і уявлення про сім'ю у вихованців дитячих будинків і ще багато іншого. Надзвичайно важливим завданням була підготовка студентів для захисту дипломних робіт англійською мовою. І е, ця робота проведена також на декількох факультетах, е, а саме на філологічному факультеті е, четверо студентів, на історичному факультеті четверо студентів, на фізико-математичному факультеті спеціальність інформатика двоє студентів, на е, соціально-психологічному факультеті п'ятеро студентів на двох різних спеціальностях. Е, ми вважаємо і не тільки ми вважаємо, адміністрація нашого університету дуже підтримує цей. Е, Цю роботу і цей проєкт, ми вважаємо всі, що це надзвичайно розширює професійні можливості студентів, які закінчують наш вуз, особливо в розрізі зарубіжних контактів, участі у наукових конференціях, пошуках роботи. Тому що якщо людина може розказати про те, що вона зробила іноземною мовою, незважаючи на вузький свій фах, або не дуже вузький свій фах, це надзвичайно нащабель. Підвищує її професійні можливості і для молодого спеціаліста, який тільки починає свій трудовий шлях, це надзвичайно можливо. важливо і. Е тому ця робота, я сподіваюся, буде продовжена. Це зроблено не за день, не за два. Ті люди, які студенти, які це зробили, вони готувалися до цього тривалого протягом тривалого часу. І ми дуже вдячні адміністрації нашого університету за те, що нам надали таку можливість, тому що магістранти працюють над професійною літературою достатньо тривалий час. Збільшена була набагато кількість годин для цього. Викладачам кафедри важко працювати з такими студентами, адже їм треба знати і основи тих цих наук, кібернетики, історії і так далі, як справляються викладачі. Справляються. Це специфіка нашої роботи, специфіка нашої кафедри, тому що професійна іноземна мова вона не тільки торкається захисту дипломних робіт, вона торкається і викладання. Можливо, не з першого курсу, але на подальших семестрах так воно є. Але так ми робимо і так, так вимагає час, сучасні тенденції освітні. Тому ми це робимо. Високий рівень знань підтверджує рівень викладання. Тож у деканатах задоволені, що деякі їхні випускники захищаються англійською. Зараз е, світ науки, особливо фізики і математики, пов'язаний між собою. І основні е, великі практично значимі дослідження відбуваються е, в сукупності, в групах великих інститутах. Наші випускники, студенти приймають активну участь в цьому. За останні 15 років дев'ять наших випускників, закінчивши аспірантуру в інституті фізики, інституті напівпровідники академії наук України, були запрошені на роботу у Сполучених Штатах Америки: Трі, Канада, один, Англія, Дин, Франція, один, Польща, Німеччина і Чехія по одному. Таким чином. Вони працюють безпосередньо в сфері наукових досліджень. Це рідкі кристали і біофізика. Публікації. Все це є. Вони підтримують тісний зв'язок з Альмаматер Житомирським. Передають нам матеріали деякі прилади, на яких ми готуємо наступне покоління, яке буде працювати як в Україні, так і за кордоном. Випускники ж підіють цього сім кандидатів із наук і створюють основу сучасної кафедри фізики Житомирського університету. Думаємо, що в наступні роки ми організуємо уже Людей, які побували за кордоном і вернулися, і в нас працюють, знаючи добре англійську мову, створити деякі групи факультативних занять, які б безпосередньо вчилися. Вся основна публікація фізичних і математичних дисциплін в світі здійснюється англійською мовою. Це так би мовити, є мова науки. Для сучасного історика знати іноземну мову, це, мабуть, те найнеобхідніше, без чого його подальша вдала робота, неможлива. Тому що обсяги величезні, які на сьогоднішній день є, історичних джерел іноземною мовою, літератури іноземної мови, вимагають саме поглибленого вивчення цієї мови. Мені дуже приємно, що саме на історичному факультеті настільки Добре, працюють мовні стратегії, які запроваджені в нашому університеті. Що студенти мають можливість вивчати поглиблювати свої знання з мови від першого курсу до останнього, і власне логічним завершенням цього є захист їхніх дипломних робіт англійською мовою, що їм дасть їм передусім можливість реалізувати себе, можливість покращувати якісно свій рівень протягом всього свого подальшого життя і всієї своєї роботи, не лише наукової роботи, але педагогічної, Я думаю, також однозначно. На соціально-психологічному факультеті іноземна мова має особливі пріоритети. Ми товаришуємо з італійцями, з французами. Звісно, хотіли б зав'язати контакти із Великою Британією, але зараз в нас працює волонтер Корпусу Миру, це Сполучені Штати Америки. Вона стверджує, мені приємно, що вона це стверджує, що в нас такі підходи, які зараз, наприклад, і в європейських країнах, і в Америці. Тобто англійська мова, мова міжнародного спілкування, а в нас ще, крім того, польська, італійська і французька вивчаються. вони… Для студентів вищого навчального закладу зараз це є нормою. У всьому світі не є дивиною, що випускники університетів розмовляють іноземною мовою, в основному то англійською. І зараз наші магістри захищають свої магістерські роботи англійською мовою і виступають англійською, відповідають на питання англійською мовою. У нас є 5 років для того, щоб. Кожного студента, навіть із низьким рівнем, який був із школи, навчити цьому університеті, бо 5 років ж вони йдуть на навчання, а не на розваги. І таким чином наш фахівець, який отримає, до речі, додатки до дипломів європейського зразка. Із знанням англійської мови має додаткові бонуси для працевлаштування і, власне, для того, щоб вибудувати своє життя не в селі, не в місті окремому, навіть не в окремій країні, а на планеті Земля він вільний в своєму пересуванні, виборі роботи. Він вільний у своєму професійному саморозвитку. Задоволені і студенти Досконале знання іноземної мови відкриває перед ними широкий світ, дає гарні перспективи для майбутньої праці. Для мене дуже символічно захищатися англійською мовою. Ну, Соціально-психологічний факультет завжди для мене був чимось особливим. Це було щось прогресивне, європейське, сучасне. Це був такий величезний крок в майбутнє. І захищатися англійською це така для мене велика гордість. Я Всім друзям кажу, я захищаюся англійською мовою. Це це рівень престижу, це рівень знань високих. І це, в принципі, рівень, якого вимагають на будь-якій сучасній, достойній роботі. Сподівання стосовно майбутнього. Я сподіваюся на хорошу роботу, на роботу, яка мені буде подобатись, і на роботу по спеціальності, і роботи, на які мені знадобляться всі знання, які я тут отримала. І психологічні, і базові загальні, і знання англійської мови, і все решта, в принципі, теж. Let's learn English together, because it's our future. Талановитих земляків. Музика Костянтина Яновського, слова Володимира Савченка, Калинові острови. Зоря то вродлива дівчина, про Січ Запорізьку складає пісні, Ой, то не дівчина, то вся Україна, пісня вчора явилась мені і тихим островом Калиновий Надалась батьківське село і ті домівки, що ми кинули, бо нас у інший світ вело, бо земле батьківська канирова. Прости тебе в країну, ми не кинемо, появи у вічності світи, тепер, як буваю, в далекому краї, куди б мене доля в житті не вела. Калина у снах мене часто благає, щоб рідного не забув я села, щоб ми не забули, якого ми роду, У кожного з нас є вітчизна мала, вона нам дарує і долю. І в роту беремо на снагу з її джерела і тихим островом калинови зада. e